Дуже є важно приватна молитва. На самоті. Чому? Бо туди ти будеш сам собою. Я дуже люблю молитися на самоті, коли немає нікого. Я туди що хочу, то кажу до Бога і кажу вголос. Та? І вам так само рекомендую е, молитися так, як коло тебе стоїть ангел із мікрофоном. І йому треба, щоб він то добре записав. Треба казати так, аби він чув. Не булькотіти під ніс що-небудь, а говорити вголос, так, якби ангел-хоронитель коло тебе з мікрофоном стояв. І записував. А ти йому так говориш так, ну, щоб він чув так. Не треба кричати. Ангелів мікрофони хороші. Просто говорити. Моліться вголос, так, аби ви себе чули. І будьте самі собою. І вчіться бути самі собою завжди, як можна довше. Якщо вас хтось нервує, вчіться бути смиренним дома, коли ти самий. Готуйте себе до того, до тих життєвих тягарів. І коли ви стараєтеся, маєте йти на якусь дуже відповідальну зустріч, так буде вирішуватися ваше питання. Будьте самі собою. Не подавайте нічого там, я такий, я сякий. Старайтеся бути сам, самі собою. Хлопець і дівчина, ті, що готуються до подружжя, ті, що почали зустрічатися, почали будувати свої відносини один з одним, спілкуються, зустрічаються, ходять разом в кіно і так далі. Будьте самі собою.